Коли і за що перераховують пенсію? Чекати, поки нарахують самі? Ні. Є конкретні випадки, коли пенсію мусять перерахувати. За пару хвилин зараз поясню, коли її перераховують автоматично, а коли потрібно подати заяву. Тож, коли роблять автоматично? Щорічно з 1 березня. Закон передбачає автоматичне підвищення раніше нарахованих пенсій. Наступне – це підвищення прожиткового мінімуму, тобто мінімальної пенсії. Для непрацюючих пенсіонерів базу підтягують автоматично. У працюючих оновлення врахують лише після того, як вони перестануть працювати. А тепер про квітневий перерахунок працюючим. Він відбувається, якщо у вас на цей час накопичилося 24 місяці додаткового стажу. А коли ж потрібно звертатися з заявою, тобто підвищення відбувається не автоматично. Це відбувається, коли, наприклад, на 1 квітня у вас було недостатньо, тобто не вистачало трошки або там скількось місяців до 24 місяців. А після цього ви вже накопичили ці 24 місяці і не хочете чекати аж до 1 квітня наступного року, тоді ви можете особисто подати заяву. Або ж якщо зросла ваша зарплата і ви хочете швидше зробити перерахунок, щоб отримати більшу пенсію. Перерахунок роблять з першого числа місяця, коли ви подали заяву, але у випадку, якщо заява подана до 15 числа цього місяця. Якщо ж після 15-го, то перерахунок буде відбуватися з першого числа наступного місяця. Також заяву треба подавати, якщо ви знайшли якісь документи або підтвердження вашого додаткового стажу, який раніше ви не могли якимось чином довести пенсійному фонду. Це можуть бути, наприклад, архівні довідки, які діяли до 1 липня 2000 року, чи якісь уточнення, яких немає в реєстрі. У такому випадку ви можете це подати або через кабінет на порталі пенсійного фонду, або особисто прийти до місцевого відділення пенсійного фонду. Також заяву треба подавати, якщо у вас змінився статус, або ви маєте право на якісь надбавки, наприклад, почесне звання якесь ви отримали, або оформили інвалідність. У всіх таких випадках відбувається перерахунок пенсії з дати, коли ви подали заяву. Або, наприклад, якщо ви повернулися з роботи або звільнилися. Якщо вам під час роботи не підвищували пенсію через підвищення мінімального прожиткового мінімуму, після звільнення треба подати заяву, що ви звільнилися, і вам це перерахують. Персональний перелік з 55 пільг для пенсіонерів отримайте прямо в Viber за посиланням в описі нашого каналу.